YouTube, TikTok, Google, Вікіпедія – цими платформами користується кожен. YouTube люб'язно рекомендує нам, що подивитися. TikTok короткими відео допомагає відволіктися, а Google і Вікіпедія завжди приходять на допомогу, коли потрібно зробити презентацію у школу. Але не все так безпечно, як видається на перший погляд, бо і тут нас чекають пастки. У всіх цих цифрових платформах є спільна особливість, якою користуються маніпулятори. Це так звані кролячі нори. Ви пригадуєте історію з плоскою землею? Я розповідала її в одному з попередніх відео. Чи шукав американець інформацію про форму землі? Ні, Дейв цікавився інформацією про місяць. Але отримав засилля відео з теорією про плоску землю. Ось це і є кроляча нора. Нас дуже швидко затягує в той інформаційний простір, який ми не очікуємо і не замовляємо.
Не всі це помічають, але воно тягне, манить.
Особливо сильно це проявляється на відеохостингах YouTube та TikTok. Наприклад, якщо ми довго дивимося відео про схуднення, то у нашій стрічці буде все більше такого контенту. Але не тільки його, але й інших відео. Тих, які дивляться люди, що з нами переглядали відео про схуднення. До рекомендацій дієтологів додаються пропозиції одягу, магічних пігулок, масажерів, ліків та багато іншого. Інакше кажучи, це як онлайн-супермаркет. Я купую телефон, а мені відразу пропонують чохол, бо його найчастіше купують люди разом з телефоном. Мова – це ще один важливий критерій, який впливає на те, що ми бачимо у видачі відеохостингів та пошуковиків. Якщо написати запит російською, то у видачі будуть переважати російські джерела, бо спочатку йде мова, а потім популярність того лінку серед аудиторії, яка нею спілкується. Тобто, якщо ви пишете «війна», то отримуєте переважно український контент російською. Чому? Бо здебільшого Росії пишуть ес ве о. Але у відповідь на запит «Інстасамка» ви отримуєте російську видачу їхніх же ресурсів. Зверніть увагу, якщо ви пишете запит українською, але інтерфейс у вас російською, то пошуковик видасть вам і російські, і українські сторінки. Що ще важливо розуміти? Одна справа, коли у вас нейтральний запит, наприклад, як спекти сливовий пиріг. Хто захоче маніпулювати тим, який рецепт ви оберете?
Ніхто просто не захоче довбатися з такою морокою.
Але якщо ви шукаєте те, що є предметом маніпуляції, наприклад, війна чи як швидко схуднути, то це будуть викривляти. Відповідно, Росія та шахраї, які продають магічні пігулки для нібито швидкого схуднення. Ось приклад того, як це працює. Пригадайте, хто сьомий президент України? Вірно, його ще не обрали. Але зверніть увагу на зображення на екрані. Це реальний скрін, який я зробила кілька років тому в Києві. Ось так просто нас підштовхувало до певного кроку, готуючись до виборів. І це не єдиний приклад. Історію з Бучею всі пам'ятають. З одного боку, жахіття в українському міжнародному сегменті і абсолютна ідилія в Яндексі.
Ось так можна суттєво змінити видачу. І неважливо, ти власник Яндекса чи просто хороший сео-спеціаліст. Різниця лише в тому, що в Яндексі це робиться швидко, а сео-спеціаліст довше. Ще один важливий інструмент маніпуляції на відеохостингах YouTube та TikTok – псевдопопулярність відео. Тут можна сфальсифікувати геть усі показники за допомогою ботів. Кількість переглядів, їхню глибину, лайки, коментарі. Це впливає на те, показують YouTube та TikTok відео в перших рядках пошуку. Ви вже знаєте, що реальних користувачів і ботів соціальні мережі не хочуть відрізняти. Тому штучно створені акаунти часто використовуються для викривлення результатів. Тепер давайте перейдемо до Вікіпедії.
Які у вас асоціації зі словом «Вікіпедія»? Так, назва «Вікіпедія» нагадує всім нам слово «енциклопедія». І це свідомий вибір тих, хто створив цей ресурс. Тобто ми зараз маємо на увазі маніпулятивний неймінг. Якщо я скажу, що фірма називається «Укрпродуктпостач», та ймовірніше ви подумаєте, що це державна структура, бо саме так зазвичай державні структури і називаються. Але реально це може бути і не так. Те ж саме і з Вікіпедією. Вона використовує співпадіння слова з тим, що схоже на енциклопедію. Тому ви маєте до неї певну довіру. Але на чому ґрунтується ця довіра? Тільки на назві її не можна побудувати, бо ес бе у, в якому працював Спартак Суббота, виявилося не Службою безпеки України, а компанією Спілка безпеки України, що, очевидно, не одне й те ж саме. Але ніхто не засумнівався і не став перевіряти, що це за ес бе у. По-друге, коли ви поринаєте у світ Вікіпедії, то обов'язково знайдете сторінку, де буде вказано, що ця інформація не перевірена. Це автоматично схиляє вас до думки, що все інше вже верифіковано, тобто є правдивим. На жаль, це не так.
За задумкою, Вікіпедія – це енциклопедія, тобто її статті не мали б містити емоцій чи критики. Проте це не так, бо внести зміни в текст на Вікіпедії може будь-хто. Потім ці правки перевіряють волонтери, але у вільний від роботи час. Тому, якщо ви внесли зміни сьогодні, інформацію перевірять не дуже скоро. Самостійно перевірити, чи хтось вже встиг вичитати статтю, дуже просто. Для цього зайдіть у розділ «Переглянути історію» у верхньому правому куті сторінки. Якщо бачите внесені, але не підтверджені зміни, прискіпливо перевіряйте матеріал. Ключове – це джерела, що підтверджують інформацію у Вікіпедії. Вони мають бути об'єктивні, тобто надавати правдиву інформацію без маніпуляцій. Саме по джерелах проходить водорозділ між українською та російською версією Вікіпедії. Так, вони не однакові. В Україні та Росії різні погляди на ті самі події і факти. Російська Вікіпедія – це один з інструментів у російсько-українській війні.
Не читайте російськомовну Вікіпедію.
Формально російська пропаганда нічого не порушує. Вона просто підкріплює статті посиланнями на свої медіа, що поширюють брехню про Україну.
Наприклад, у Росії Russia Today – це медіа, а в Україні це рупор російської пропаганди, якому не можна вірити. Тому, наприклад, ви можете побачити, що Стрілков Гіркін у російській Вікіпедії – государственный военный и политический деятель, публіцист і писатель. А в українській – відставний офіцер Збройних сил Р Ф, колишній полковник Ф С Б, воєнний злочинець. І так щодо всіх тем, над якими працює російська пропаганда. Зверніть увагу, якщо у вас російський інтерфейс, а пишете ви українською, то у вікі даних автоматично підтягується російська версія. Тому ви можете автоматично клікнути на перший лінк і потрапити в пастку Росії. Варто пам'ятати, що у відеохостингів та пошуковиків є важлива особливість – кролячі нори. Платформа нам настійливо починає рекомендувати інформацію, яку обрали самостійно її алгоритми. Маніпулятори ж навчилися впливати на цю видачу і коректувати ті дані, які ми бачимо. Тому варто дуже критично ставитися до рекомендацій, а краще брати інформацію з перевірених каналів та блогерів. І так, писати реферат, особливо на історичну тему з російських Вікіпедії, не варто. Там точно будуть викривлення, які системно в текст закладає кремлівська пропаганда. Натомість є українські спеціалізовані ресурси, які легко і доступно розповідають про історію. Наприклад, онлайн-видання «Історична правда» чи YouTube-канал «Історія без міфів». Там фахові історики простою мовою розповідають про події минулого.
Звичка перевіряти факти важлива і для дорослих, і для дітей. От тільки чи маємо ми її? Чи звіряємо бодай ключові дані з дослідженнями, особливо коли ці джерела англійською мовою? Розумію, що іноді ліньки читати складний текст з купою цифр, але саме ця звичка лежить в основі критичного мислення. Поділюся простим лайфхаком. Коли мені надсилають чергову сенсаційну новину, у мене немає часу перевіряти її на достовірність. Я просто запитую відправника, а хто джерело? Звідки ти отримав цю інформацію? Якщо відповідь з Google чи у батьківський чат надіслали, то прошу самого перевірити інформацію, тільки якщо вона підтвердиться, надсилати далі. Звісно, не всі це роблять, але більшість на майбутнє замислиться над важливістю перевірки повідомлення.
Сьогодні важко уявити життя без соцмереж. Там зосереджена значна частина нашого життя – робота, друзі, стосунки і навіть покупки. Соцмережі роблять все, щоб захопити нашу увагу і втримати її. Але інструменти, які для цього використовуються, не завжди екологічні. Давайте разом розбиратися, що з ними не так.